Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас огляд на супер новинку від компанії Ezviz – панорамна камера на 360 градусів з функцією PTZ. Поїхали! Друзі, як ми знаємо, що лінійка камер від компанії Ezviz вона дуже багата, і Ezviz це більше про просто користувацьке рішення для квартири, офісу або невеличкого будинку, яку можна просто дістати з коробочки камеру, відсканувати код та просто додати. Просто користувацьке гарне рішення, не професійне. Але компанія Ezviz потихеньку, маленькими, але великими кроками додає суперпрофесійний функціонал в свої пристрої. І тому сьогодні у нас буде на огляді камера Ezviz C8PF з двома об'єктивами, з панорамним знімком та з функцією PTZ і восьмикратним зумом. Зараз детальніше поговоримо про неї, пробачимо її функціонал, далі ми її підключимо і покажемо вам, як вона показує на вулиці і її суперфішку, для чого потрібні ці два об'єктиви. Бо не зрозуміло, навіщо на такій ось камері користувацькій два об'єктиви. Поїхали. І так, трошки про технічні характеристики. Зараз паралельно будемо дивитися, яка комплектація у нас. Це у нас мануали, як зазвичай. Ідуть різні технічні фішки. Це у нас монтажний трафарет для того, щоб закріпити камеру на поверхню, на стіну, щоб було зручно сверлити отвори. Так, як завжди, куча різного поролончику. Блок живлення на 12 вольт, не на 5 вольт. Це вже показує, що камери стають професійного рівня. І зараз ось така от штука. Це спеціальна герметична заглушка на кабель для підключення Ethernet, для того, щоб туди волога не попадала і наші контактики не ржавіли. Так, далі ми бачимо звичайний монтажний комплект із дюбелів та гвинтів. І тепер сама наша камера. Ось така от красуня. Да, вона трішки нам нагадує камеру на акумуляторі, яку ми вже знімали по формі, дуже схожа і навіть по дизайну. Якщо вас зацікавить дана камера, яка бездротова була, без дротів, в описі під відео буде посилання на таку саму камеру, тільки повністю бездротову. І так, трошки про технічні характеристики даної камери. Ми ось маємо два об'єктиви. Один у нас панорамний об'єктив, на 2,8 мм фіксуючий. І другий у нас телескопічний об'єктив на 12 мм. Тобто для того, щоб ми могли збільшувати нашу картинку. Далі ви побачите, як це працює, для чого це потрібно, бо так це просто візуально незрозуміло, а коли ми покажемо вам реальний приклад, ви зрозумієте на 100%, для чого це потрібно. Дана камера у нас всього на 2 мегапікселя, але за рахунок гарної матриці і за рахунок того, що тут є оптичний восьмикратний зум, ви можете побачити супер картинку. В нічний час дана камера вам дозволить побачити зображення, бо вона має на собі 4 діода спеціальних інфрачервоних, 4 штуки, які дозволять вам побачити зображення на відстані до 30 метрів і навіть розпізнати, що це людина. Також гарною фішкою і великим плюсом є те, що компанія Ezviz, вона додала функцію штучного інтелекту розпізнавання людини. Тобто дана камера може відсіяти по розміру об'єкту, по наближенню і по іншим факторам, що це конкретно людина, а не яка там тварина, комашка або якийсь різкий перепад світла, і не дасть вам хибного спрацювання. Це супер рішення. Дуже мало хто із консюмер-виробників, тобто користувацьких рішень, додає такі функції в свої камери. І, мабуть, мало хто робить два об'єктиви, ще й з панорамою на 360 градусів і функцією PTZ. Тобто збільшення ще вісьмикратним зумом, це не знаю, я не зустрічав таких рішень. Якщо ви знаєте такі рішення, напишіть в них в коментарях, будь ласка, буде всім цікаво. Так, також ми бачимо, що у нас є слот під SD-карту. Дана камера підтримує SD-карту на 512 ГБ. Це більш ніж достатньо для того, щоб мати великий об'єм архіву. Та якщо використовувати запис по детектору руху, це взагалі хватить на дуже довго. Також дана камера має на борту активний мікрофон, що дозволить нам почути, що відбувається перед нашими дверми там чи на вулиці з достатньої відстані, щоб ми могли це почути, що відбувається, або хто підійшов, щось говорить. Також має вона динамік. А це що значить? Що поєднання мікрофона і динаміка ми можемо з кимось поспілкуватися. Наприклад, якщо до нас прийшов кур'єр, або хтось з наших друзів прийшов і не може до нас потрапити, ми вдруг відсутні, ми можемо попередити, де ми, що ми, і там сказати, коли зручно, щоб вони прийшли до нас знову. Так, бачимо, у нас тут кріплення самої камери. Ми вже про нього трошки говорили, що у нас є в комплекті монтажний для трафарет для кріплення на стіну. Або на стіну кріпити можемо камеру, або на стелю для зручності. Також хотів сказати, що камера у нас всепогодна, вона не боїться різких перепадів температур, дощу, снігу, нічого не боїться. Буде працювати в будь-яких умовах. Ну, можете не тільки встановлювати на вулиці, можете і в приміщенні, якщо вам це потрібно. Бо дуже багато ось такого типу камер ПТЗ Є внутрішні, але мало де застосовується на вулиці. Цю камеру можемо застосовувати на вулиці. Підключати дану камеру ви можете як по Ethernet, по дротовому каналу, та також по Wi-Fi за частотою 2,4 ГГц. Також не забуваємо, що дана камера може інтегруватися в систему відеонагляду від компанії Hikvision. Ви можете її спокійно дати на відеореєстратор та переглядати з неї відео, керувати нею і робити запис відео. Ну що ж, підключаємо нашу камеру. Ми під'єднали вже живлення 12 вольт. Зараз ось вмикаємо. Так, бачимо, у нас індикатор зараз світиться червоним, вона у нас прогружається. Бачимо, вона себе зчитує, перевіряє всі параметри зараз, чи в неї все коректно працює по ПТЗ. Так, ще бачимо індикатор, що у нас не засвітився голубим кольором.
Please use Ezviz app for device Wi-Fi configuration.
Все, камера запустилась, каже, що можеш мене додавати, все в мене хорошо. Ну що ж, переходимо тепер в наш додаток Ezviz та додаємо дану камеру. Натискаємо плюсик, скануємо одразу QR-код на нашій камері. Пуньк. Все, наша модель ідентифікувалась. Натискаємо далі. Нас попереджає, що наші пристрої повинні знаходитися близько, тобто наш телефон, сама камера і наш Wi-Fi роутер. Натискаємо старт. Запитує у нас додаток, чи у нас індикатор блимає синім кольором. Блимає. Вибираємо так. І натискаємо далі. Так, бачимо, попереджає нас додаток, що у нас мережа повинна бути 2,4 ГГц. Зараз ми виберемо 2,4 ГГц. Нашу мережу Pipl. Так, наш смартфон під'єднався. Перейдемо в додаток, пропишемо пароль від нашої мережі. Будьте уважні, коли вводите. Натискаємо далі. Натискаємо приєднатися до точки Ezviz, для того, щоб камера могла сконфігуруватись, і чекаємо. Так, запитую, яке ім'я нам придумати для камери, так і залишимо. Яку кімнату використовуємо, теж залишаємо без зміни. І поїхала конфігурація. Чекаємо.
Wi-Fi connected. Platform registration successful.
Так, все почули, що камера у нас під'єдналась до хмари, що реєстрація у нас пройшла, все добре.
Configuration complete. Welcome to EZVIZ.
Ось бачимо наше зображення. Краще, звичайно, ось так переглядати, але можна в додатку ще його додатково перевернути, якщо це потрібно. І хотів ще нагадати. Після додавання камери у нас є така супер кнопочка Device QR Code. Будьте ласкаві, обов'язково його збережіть, бо бувають випадки, що знімають наклеєчку самої камери, втрачають QR-код і потім не можуть додати її в додаток. То у вас є можливість прямо з мобільного додатку зберегти цей QR-код, щоб наступного разу, якщо потрібно, передодати камеру на інший аккаунт або додати її заново на якусь іншу Wi-Fi точку. Так, тут у нас далі часовий пояс, тут ми нічого не змінюємо, у нас плюс 2 часовий пояс і натискаємо далі. Пропоную нам змінити пароль шифрування, ми зараз цього робити не будемо. Це не потрібно. І ось бачимо, наша камерка показує. Наш оператор Сергій, ми можемо побачити. Давайте трошки по меню. Можемо знімок зробити, можемо примусовий запис зробити. У нас є PTZ режим, де ми можемо ось керувати самою камерою, її поворотом, нахилом та оптичним самим зумом. Ось бачимо збільшення у нас іде яке гарне. Має двосторонній зв'язок, ми можемо поговорити з об'єктом, який до нас прийшов. Є режим вибору якості відео, це якщо при випадку, якщо у нас буде поганий інтернет, поганий зв'язок, ми можемо зменшити якість, але все одно побачити чудове зображення. Є режим сну, якщо його натиснути, камера у нас засне, сховає свій об'єктивчик, це нам не потрібно. Можемо зробити панораму на 360 градусів, панорамний знімок місцевості, в якій ми знаходимося, якщо це потрібно, щоб побачити все, скоротити час. Функція тривоги, можна викликати сирену. І основна функція pic-to-pic, картинка в картинці. Для чого це потрібно? Ми вже про це говорили, що один об'єктив у нас іде статичний, тобто основний широкоугольний для огляду всієї місцевості, а другий буде для того, щоб ми могли підчеркнути якусь детальку. Тобто збільшити те місце, яке нам потрібне, а інша картинка у нас буде статична, і ми побачимо чіткий деталізований об'єкт при збільшенні в 8 крат. А та картинка буде статична, і ми будемо бачити те, що у нас відбувається в тому місці, де ми не бачимо. Тобто статичний кадр у нас залишиться. І зараз ми з вами підемо на вулицю та побачимо, як це Працює, і побачимо гарне збільшення в реальних умовах. Ну що, друзі, ми вийшли на вулицю, на наш стенд закріпили камеру, можемо побачити цю функцію. Картинка в картинці, і ми можемо побачити, що у нас є повний вигляд. Ось зараз ми бачимо нашого оператора Сергія і автомобіль в маленькому кадрі, ось я переміщаю, і бачимо автомобіль. А на другому кадрі ми зараз бачимо трьохкратне збільшення, ми бачимо Сергія, але автомобіль не бачимо. Тобто ось цей квадратик нам дозволяє за допомогою другого об'єктива, точніше, побачити широкий повний кут огляду, повний обсяг картинки. А друга картинка нам допомагає бачити наші якісь детальки невеличкі. Ось ми зараз збільшимо трошки зум. Ой, вибачте, це я віддалив. Ось ми бачимо повну картинку, така як у нас в маленькому кадрі. А зараз ми збільшимо. Ось збільшуємо, збільшуємо. Це у нас максимально вона піднята, бо вона у нас на стенді. І ми бачимо, що ось тут у нас знову ж повна картинка, а ось тут здеталізована. Ось, наприклад, якщо вниз опустимо, то все одно ми бачимо в маленькому квадратику повну велику картинку. Ось така додаткова функція цієї камери. Також тут є суперфункція в цій камері. Вона називається Angel Eye. Зараз побачимо Wide Angle Focus, вибачаюсь. Тобто ми бачимо зараз внизу ось кадр Сергія. І збільшено ось тут картинку. І можемо, наприклад, тиснути в якусь сторону. І нам камера наведе на ту картинку. Ось, наприклад, на автомобіль. І вона перемістилась далі. Ось, наприклад, ми хочемо на ось цей знак дорожній. Ми на нього тиснули. І камера перемістилась в іншу сторону. Ось такі от чудові функції даної камери. Друзі, як побачили, супер пристрій, супер камера з двома об'єктивами, які поліпшують зображення навіть на далекій відстані, до 30 метрів ми можемо розглядіти та розпізнати об'єкт. За допомогою функції штучного інтелекту ми відсіємо всі хибні спрацювання та буде у нас правильне та доцільне зберігання архіву. Ми не будемо відволікатися на хибні різні спрацювання, і це допоможе нам зберегти, по-перше, свої нерви та час. Також рекомендуємо дану камеру встановлювати на вулиці. Ви можете в себе в дворі її встановити, якщо у вас невеличкий будиночок, да? Або можете навіть Встановлювати їх в приміщенні для якогось офісу, великий хол, вона допоможе вам бачити чіткі деталі та виявляти якісь об'єкти. Також хотіли нагадати, що на пристрої від компанії, Ezviz, всі відеокамери у нас діє спеціальна пропозиція. Детальніше про цю спеціальну пропозицію ви дізнатися можете в закріпленому коментарі під цим відео. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково вподобайки. Pipl.ua – безпека для людей. Па-па.